Привіт, ви на каналі Ігор Хазяїн. Сьогодні йду по гриби в таку красиву лісопосадочку. Ось о, туди іду. Сонце заходить. Природка. Короче, провіряю. Ой. Ой, ой-ой-ой. Провіряю льод. До грибів ще я не дійшов. Ну, послухайте природу. Дуже красиво тут. Я думаю, лайк за це є. Ви поставите. Ну, а я пішов. О, дивіться, дивіться, що я знайшов. Оце називається опеньок зимовий. Ось о, опеньки зимові, опята. Опеньки по-нашому. Но у мене поки з собою нічого нема, ніякої корзинки, вони ще підростуть. А ось і гриби наші, які я шукаю. Так давно вже. Називається це лихорадка жовта. Ну все, виходжу я вже з лісу. Подивився на опеньки. Зимові, вони дійсно є. Дійсно хороші такі грибочки. Ну і якось буде отак. Опята є. Ну що, завтра, напевно, прийду. Попробую приготувати. Їх позрізаю. Маленькі оставлю рости. І може весною щось построю тут. Тому що тут дуже багато матеріалу, ось, допустим, що можна строїти. О, сонце сідає у нас уже. Ну, короче, якось отак. Пишіть коменти, які можете. Ставте лайки, якщо хочете, конечно. Ну, я знімаю це все для вас. Пишіть, що знімати, що лучше, що краще, що не заходить вам, що вам не нравится, що нравится. Я буду дуже вдячний і, типа, я, короче, в мене буде, ну, якщо ви будете лайкати, писати, короче, коменти, я буду більше, більше, ну, крутого контенту вилажувати. Ну, короче, знімаю, тому що зима, нема що знімати, от таке знімаю.